Проспектом Гагаріна рухається військова машина. Для городян така картина стала звичною.
Зараз в країні скрутний час, і ми вважаємо, що саме зараз, як ніколи, наша армія потребує нашої допомоги, і ми намагаємось зробити хоч щось, хоч маленьку частинку.
Антон – студент Київського вишу, проте свій перший навчальний заклад не забуває. Тому разом зі студентами пединституту та учасниками фестивалю вийшов на вулицю, аби обміняти символічні наклейки на будь-яку суму грошей, які перехожі можуть передати на допомогу бійцям української армії. Те, що акція проходить паралельно з першим обласним вокальним конкурсом «Мелодія кохання», кажуть студенти, символічно.
Я розмовляв на цю тему зі своєю бабусею. Вона розповідала про часи Другої світової війни, прабабуся. Ось, і неможливо жити стільки часу без якихось інших тонів життя.
Зібрані кошти через волонтерів передадуть на потреби Дніпропетровського військового шпиталю під час гала-концерту конкурсу естрадних співаків.
Нашим захисникам потрібна не тільки матеріальна підтримка, а ще й моральна підтримка. І наші студенти виготовляють дуже, до речі, цікаві валентинки, пишуть різні послання нашим бійцям.
Найбільш таке приємне, що можна написати невідомому мені солдату. Я вважаю, що це слова підтримки, те, що ми їх чекаємо, завжди будемо пам'ятати про їх подвиг. Це на віки, це на століття. Наші діти, наші правнуки теж будуть про це згадувати.
Деякі дівчата пишуть свій номер телефону,
<laughs> Ну, це так.
чекають дзвіночка.